Завтра в Києві починає роботу четверта сесія парламенту. Чи стане пошук виходу із політичної кризи однією з головних тем діяльності депутатів, мало вирішитися сьогодні на погоджувальній раді. Опозиція вимагає запланувати повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Більшість хоче традиційного порядку денного. Що далі, знає Ксенія Пісківська.
Будівля комітетів Верховної Ради. На годиннику майже одинадцята. Погоджувати те, над чим працюватимуть четверту сесію в цілому, а цей тиждень, зокрема, сходяться народні обранці. На столах віддрукований порядок денний на найближчі дні. У ньому нардепам пропонують зосередитися на соціальній, освітній та господарчих сферах. За тиждень, каже Володимир Рибак, депутати мають розглянути вісімдесят шість питань.
Вівторок тридцять два питання, серед яких законопроект про чисельність Збройних сил на дві тисячі чотирнадцятий рік, внесений Президентом України.
В опозиції таким порядком денним обурені.
Не вважаю, що парламент може працювати в звичному режимі та ще й розглядати запропонований порядок денний, роблячи вигляд, ніби нічого не сталося.
Зосередитися, кажуть опозиціонери, треба на змінах до Конституції, аби повернутися до парламентсько-президентської форми правління в країні.
Ми, як українська опозиція, підготували конституційний акт про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І цей документ повинен бути проголосований всім складом парламенту.
Крім того, пропонують внести зміни до ухваленого закону про амністію, аби скасувати вимоги до учасників масових акцій. Тепер обурюються вже регіонали.
Я понимаю, что наши коллеги в очередной раз э, не хотят, хотят сорвать работу пленарного заседания.
Тож виходять із зустрічною пропозицією сконцентруватися на законопроектах з боротьби з корупцією і на полегшенні умов ведення бізнесу. В запеклій суперечці про головне другорядне в порядку денному і не тільки, лідери швидко виходять на підвищені тони.
Сегодня эту власть захватили и не знаете, что с ней делать.
Та не розказуйте дурниць, сьогодні власть захотіли.
Вы развалили государство, начали еще не, месяц назад его разваливать.
Це ви захопили владу. Це ви захопили владу, узурпацію влади організували.
А сегодня потеряли управление, пытаетесь на кого-то это все переложить.
Ви не піднімайте голос тут зараз, Олександре Сергійовичу.
А я не поднимаю, вы первые начали поднимать голос.
Ви починаєте тут перекидувати з хворої голови на здорову.
Коли і що розглядатимуть, згоди не дійшли. Зате домовилися всі дискусійні законопроекти обговорювати в залі, а не за останньою традицією в кабінеті спікера.
Я думаю, надо прекращать все эти кабинетные переговоры. Надо дать возможность публично дискутировать в Верховной Раде, дабы дурь каждого была видна.
Погодити порядок денний на погоджувальній раді у народних депутатів не вийшло. Очевидно, будуть домовлятися в кабінеті спікера. Утім, незалежно від результатів, завтра о десятій годині народні обранці таки спробують запрацювати. Ксенія Пісківська, Іван Чагур і вся команда сто дванадцять.